Орган, виконавчий комітет Тернопільської обласної ради, цілком легітим, цілком легітимний спосіб. Цей орган зараз буде займатися виробленням положення. Сьогодні відбулося засідання, вчора відбулося засідання контрольно-координаційного органу виконавчого комітету Тернопільської обласної ради. Ми відпрацюємо положення про е, цей орган і е, далі будемо говорити про структуру і, звичайно, про плани, про те, як ми будемо працювати сьогодні в області. Ну, дякувати Богу і дякувати мудрості і Тернопільській громаді, і колегам із штабу національного спротиву, і тим людям, які на, є на боці громади. Сьогодні в Тернопільській області на сьогоднішній день за тих два місяці все відбувалося в рамках, в принципі, закону, більш-менш врегульованих рамках. І все, що координувалося штабом національного спротиву і тими людьми, які стояли на Майдані, було зроблено мудро, грамотно, і в нас не пролилася кров, не відбулося ніяких погромів. Це, це, це дуже добре, тому що якщо рівняти з тими областями, наприклад, з центру і сходу, там відбуваються страшні речі, і дякувати Богу, що в нас більш-менш врегульовані питання, які стосуються, ну, грамотного керування сьогодні в області.